Прикольна дитяча 125-ка, 125-кубовий квадроцикл XTR 125 Bigfoot. Так, друже, цей квадроцикл для дітей. Для дітей приблизно від 5 до 10 років, але слід зауважити, що максимально комфортно на ньому буде дитині зі зростом десь до 1,50 м. От я з зростом 1,87 м, виглядаю на ньому дещо смішно. Але він мене нормально їде, нормально пре. Чому? Тому що він 125-кубовий, він потужний. Це як Дельта чи Альфа, це як якийсь дорослий мопед. Він має одну передачу вперед, одну передачу назад. Ось такий от захист в разі, якщо ваша дитинка, не дай Боже, з нього впаде, то зніметься оця кнопка і квадроцикл при цьому просто заглохне. Він має важіль обмеження ручки газу, ось просто закручується цей гвинтик і все, і дитина не може газувати сильно. Він має передні барабанні та задні дискові гальма. Такий квадроцикл на мегаякісній резині Jinkai. Вартість такого квадроциклу виключно офіційна, як вартість на все, що ви можете бачити в нашому магазині, 800 доларів. Лише 800 доларів, це приблизно 33 тисячі гривень, і у вашої дитини ось така пушка. Чотирьохтактний двигун, не треба нічого мішати, нічого змішувати, нічого не треба робити. Треба просто купити його дитині, і дитина буде їздити, кайфувати. Будь ласка, зверніться до нас, ми можемо зняти вам на нього детальний відеогляд, показати все до кнопочки, все до болтика, після чого запакувати на палету і відправити новою поштою. Вартість доставки такого квадроцикла по території України орієнтовно 2-2,5 тисячі гривень, плюс комісія за повернення коштів. Або ми можемо завантажити його в наше власне авто і привезти вам прямо додому. Квадроцикл XTR Bigfoot 125 по наявності в Запоріжжі, а для прорахунку вартості його доставки до вас додому, будь ласка, напишіть ваше місто, і ми вам відповімо.